Мені подобається атмосфера, в якій ми пишемо цей подкаст. Я дивлюсь на вогнище, яке в нас тут розпалено, тому розпалюйте каміни, сідайте біля каміну та розмовляйте один з одним. Це моя сьогоднішня порада.
Круто. Ми сьогодні говоримо про бажання, бажання у відносинах і те, що їх потрібно проявляти.
Думаю, навіть мати надію, що вона в нас спрацює. Ну і бажання у відносинах. Мені здається, це надважлива тема. І хоч звучить вона дуже легко і просто, але все не так просто. Потрібна сміливість для того, щоб проговорювати у відносинах про свої справжні бажання. Добре, якщо це типу бажання «зроби мені, будь ласка, чаю». А що, якщо це якісь провокаційні бажання, в яких соромно зізнатись, важко зізнатись, неможливо зізнатись? От як у відносинах бути тоді?
Буду відвертий. Це особисто мені це дається не з першого разу точно. Особливо, коли вже є досвід. Особливо, коли є не тільки життєвий, але і соціальний досвід. Наше суспільство або оточення безпосередньо, воно дає нам орієнтири, як правильно, як неправильно. Наші бажання можуть не особливо збігатися з цими орієнтирами. Отут якраз і особисто в мене точно викликає складність озвучити, зробити цей перший крок, не бути осудженим. Особисто рецепт від мене, от як я бачу, це якщо є відчуття довіри до людини, то наважувати. Це, мабуть, точно зближує, скорочує відстань, робить відносини більш інтимними, більш довірливими. Навряд чи на початку стосунків про якісь відверті бажання буде йти мова. Але потрібно з чогось починати. Мабуть, це кордони. Бажання дотримуватись кордонів особистих, їх наявність і бажання, щоб вони були дотримані.
Гарний крок. Мабуть, не настільки травматичний, але як, можливо, більш глибокі бажання. Але, тим не менш, він суттєвий. Це не «я хочу чаю», але і не про потаємні бажання, де, можливо, відкриватися, ну, дуже близькій людині. Тобто, мабуть, тій єдиній, з якою хочеться ці бажання, щоб здійснювались.
Та, ти знаєш, так цікаво говориш про початок стосунків, а я думаю, що тоді тема бажань, вона має навіть поділятись на декілька етапів. Ну, бажання на початку стосунків – це, мабуть, проговорювати, які вже взагалі очікування в кожного з партнерів, які входять в стосунки, від стосунків. Бажання серйозності чи несерйозності, бажання на життя, як жити. Ну, це щось схоже на цінності, але це ж теж в наших бажаннях. І якщо ми навіть на початку стосунків боїмося проговорювати, що для нас важливо, ну це навіть, мабуть, ну так глобально. Тоді, мабуть, знаєш, ці стосунки можуть важкувато йти вперед до цієї довіри, про яку ти говориш. Ну, наприклад, знаєш, дуже багато ж історій з життя, коли в одного з партнерів є бажання близькості, сім'ї, а в іншого бажання просто отримати задоволення тут і зараз. І немає, наприклад, бажання щось будувати. Ну і знаєш, тут тоді відвертість починається ще в цьому моменті. І, мабуть, про відвертість з собою, зі своїми бажаннями важливо починати зі своїх бажань і зізнаватись в них собі.
Ну, дивись, насправді є питання, бажання – це егоїзм чи ні?
Класне питання. 100% це не егоїзм. 100% я вважаю, що нам нав'язано те, що якщо ти щось бажаєш, то ти егоїстичний. І, звичайно, це нав'язано суспільством, тому що для суспільства не на користь, якщо ти щось бажаєш, ще й виконуєш свої бажання, ще й не слухаєш настанови, ще й не робиш для всіх інших щось краще. Тому є межа між егоїзмом, так? Це, мені здається, вона переходить, коли ми кажемо про те, що мої бажання можуть нашкодити іншому.
можуть завдати пряму шкоду іншому, і я все одно їх буду виконувати. Оце про егоїзм. А якщо ми говоримо про те, що в мене є бажання, і я точно знаю, що вони для мене важливі, і я готова їх виконувати, і я знаю, що вони не нашкодять, не нанесуть пряму шкоду іншому, то чи егоїзм це? Ні. Це слідування вдоволення своїх потреб. Це насправді, на мій погляд, здорова особистість, яка відрізняє свої бажання, свої внутрішні і вміє їх задовольняти без наносення, тут буду прям зауважити, без наносення шкоди іншому.
Ну, <clears throat> мабуть, ти говориш про ті самі речі, але я виділяю тут два варіанти егоїзму. Це егоїзм позитивний та негативний. Бо іноді потрібно бути егоїстом. Особисто, це моя особиста дисклеймер, це моя особиста думка, і вона піддається сумнівам в будь-якому випадку. Але для того, щоб показати просто бачення, я застосовую слово егоїст. Тобто бути егоїстом – це окей, перше. Бажати щось для себе, бачити, піддивлятися і бажати собі таке саме. Навіть бажати собі добра – це теж в якійсь мірі егоїзм, бо це про себе, це про его. І от позитивний егоїзм для мене – це якраз і озвучувати бажання, але не на шкоду. Не на шкоду собі, не на шкоду партнеру, не на шкоду стосункам. Тобто, коли це стає органічною частиною нормальних, здорових відносин. А от негативний егоїзм – це якраз про виявляти про ті бажання, які будуть шкодити, подавляти партнера або принижувати його гідність для того, щоб ним керувати. Ну, різні варіанти. То в даному випадку я, наприклад, схиляюсь до того, що егоїзм все ж таки є, але позитивний.
Клас. Ну, бач, я обираю навіть не називати це егоїзмом, тому що завжди я його відчуваю і чую як щось негативно окрашене. Це те, чим нас дуже часто якось кажуть, що так погано бути егоїстом.
Ну, я абсолютно згідний, бо в тій конотації, які я знаю, егоїзм — це завжди було негативний окрас, негативне забарвлення, і егоїстом завжди називали дитину.
<laughs> Йдемо в дитячі травми. <laughs>
Так.
<laughs> Ну, це, можливо, навіть один з варіантів наступних тем або наступних випусків цілих серій. Але поки що не будемо вдаватися так далеко. Відхилились. Завжди в мене був егоїзм, це негативна конотація. Його використовували батьки, його використовували вчителі. Тобто те оточення, яке було навколо мене, ніколи не використовувало егоїзм і позитивне значення. Я розумію, що іноді краще уникнути слова егоїст. Я особисто дуже довго вчився взагалі зрозуміти, що сказати, що я егоїст, для себе я егоїст, але от реально в позитивному сенсі, не шкодячи це для себе, для оточуючих, не шкодячи для, мабуть, цінностей.
Так, ну слухай, давай тоді екскурс в дитинство. Справді, нас навчають багато хочеш, мало получиш. Бажати для себе неможливо. Що ж ти забагато захотів, і знову таки оці там егоїстичні прояви. Але якщо говорити про людську взагалі будову, то наші бажання, вони ж зароджуються з наших потреб. Ну, я хочу чаю, як бажання зароджується з того, що в мене є потреба попити, що в мене зародилась дискомфорт, який треба вдовольнити якоюсь дією. І цей дискомфорт вже з знань про життя я обираю, яким чином вдовольнити. Чи водичкою, чи компотиком, чи чаєм, чи кавою, чи ще чимось. Але перша моя потреба – це вдовольнити спрагу. І таким чином всі наші бажання, вони мають в своєму корені потреби. І якщо ми кажемо, якщо ми не будемо прислуховуватись до наших бажань, не будемо їх вдовольняти, то тут така страшна історія, що ніби смерть тоді на нас очікує, тому що ми можемо якусь життєво важливу потребу навіть не розпізнати.
Як ти думаєш, чому люди не озвучують свої бажання у відносинах? Мені здається, це перший розлом, який далі тільки наростає у відносинах. Тріщина. Я не пам'ятаю. Здається, на українській мові є тріщина, але я не пам'ятаю. Тому розлом.
Є. В першу чергу, я думаю, що це справді страх Фантазія про те, що ми можемо бути відсторонені, залишені з нашим бажанням, незрозумілими, що нас можуть відторгнути з нашим бажанням, не прийняти, а ми як соціальні істоти, нам важливо бути прийнятими іншим. Особливо, якщо ми кажемо, що у стосунках з тим, хто нам подобається, з тим, хто для нас цінний, важливий, близький. І, звичайно, що ще й з таким досвідом з дитинства, про який ми говорили, важко очікувати, що зі своїми бажаннями, проговореними отак от правдиво, як є, можна бути прийнятим, ще й зрозумілим, ще й отримати на ці бажання якусь відповідь. Ну, підтримку, відповідь.
Ну, тобто, фактично, це страх.
Фактично так. Фактично це страх. Ну, давай тоді два слова, що таке страх. Це фантазія про те, що щось може статися, те, що буде мені не на користь. І тоді я залишаюсь тим дискомфортом невдоволеної потреби, яка є, щоб не зустрітися з можливістю того, що стане ще гірше.
Абсолютно згідний. Моя особиста думка збігається, що це, принаймні, точно лежить в основі такого стану, коли озвучувати бажання здається дуже легким, але це не роблять. Хотів ще звернути увагу, що є такий стан, коли не озвучують бажання, залишаючи ніби це партнеру.
О,
Що він має здогадатися, і в даному випадку або він буде нагороджений за свої старання, або це привід для того, щоб блеймити його відносини, наскільки він не відповідає очікуванням.
моя улюблена тема. Де ж мешкають ці люди, які вміють читати думки інших, думки, бажання, розпізнавати потреби? Моя особистий погляд на те, і тут я так навіть трошки боюсь, що можу декого може і образити, але моя думка в тому, що люди, які думають, що інший має здогадатися про мої бажання, їх виконати, це така дитяча позиція, тому що так роблять дітки до 3, до 4, 5 років, коли вони не можуть розпізнати свою потребу. І тоді вони спираються на дорослих, які якось мають здогадатися. О, хоче водички, хоче їсти, має поїсти, попити, вийти на вулицю. І деякі залишаються в цій позиції дитячій, коли я тоді хочу спиратися на партнера, що він має здогадуватися про мої потреби. І дуже часто це про те, що я іноді навіть тоді не розпізнаю їх, не розпізнаю свої бажання, про них не заявляю. І так далі йде дитяча історія. Я ображаюсь, маніпулюю, щоб от все ж таки отримати те, що хочу. Ну, таке буває. Це як гап в системі, та, помилка в системі. Насправді, тому що дорослі люди проговорюють, зустрічаються з цим. Ну і знаєш, класно, це романтизовано, на мій погляд, трошки. Класно, коли партнер має здогадатися, щось почув, щось запам'ятав. Але щоб він запам'ятав, почув і вдовольнив потребу, він має все одно якось це, ну, типу, дізнатися від іншого. І завжди дізнаватися про все неможливо. Я знаю історії, коли люди кажуть, ой, я образилась, він, не знаю, там щось їв печиво, мені не запропонував. Чого ти не сказала, що ти хочеш? Ну, бо він мав здогадатися, що і мене треба пригостити. Ну, парадоксально, да?
Ні, це, мені здається, це круто, коли партнер якось зміг потрапити в десятку. Ось це бажання, яке не було озвучене, воно було реалізовано завдяки партнеру. Да? Він здогадався. Якось він здогадався. В необхідний момент, в необхідній кількості, якості, ну і так далі. Тобто, що це все абсолютно було ідеально. Такого, мені здається, на широких засадах навряд чи стається. Це, скоріш, якийсь такий збірний елемент, коли довірчі стосунки і це озвучування бажань, можливо, навіть там невеликих, вони створюють образ партнера, його там бачення, або як партнер дивиться на цей світ, що йому хочеться. І від цього можна якось спробувати здогадатися. Я теж не вірю в чудеса. Мені здається, це все-таки досвід у відносинах, це бажання, коли партнер дослухається, підмічає або навіть перепитує. Мені здається, перепитати, що хочеться, а що не хочеться, це найкращий спосіб перевірити, а не здогадуватись і чекати іншої підказки.
Мені, знаєш, навіть здається, ну, це справді про Примічати, помічати щось, це класно все одно починати з комунікації, з слов, не то, що там я щось хочу, і ти мені піди і зроби це обов'язково, а мені подобається, я люблю, да, на щось я звертаю увагу. Це все те, що формулює оці бажання і потім, ну, полегшує життя партнеру. Да? Тут вже тоді відповідальність на партнері дослухатися до цих фраз, підмічати і формувати, ну, якийсь там, не знаю, подарунки, сюрпризи, вдоволення бажань. Але все одно це народжується, якщо я мовчу, нічого не розповідаю і маю надію, що мій партнер має здогадатися, що мені буде до вподоби. Ну, типу, я тоді очікую, що він якийсь супергерой з здатністю читати мої думки, які я і так від себе іще й приховую.
Ну, я абсолютно згідний. Мені здається, тут є легкий приклад. Наприклад, я повертаюся або ти повертаєшся додому і пишеться смс «Я голодний». Тобто дуже легко озвучуються якісь базові бажання, і не треба здогадуватись, що коли ти напишеш смс «Я їду додому», я маю здогадатися, що ти ніде не повечеряла, ти не зустрілася з кимось зі знайомих, що я маю підготувати якусь їжу. А ще треба точно визначити, яку саме сьогодні ти хочеш. Можливо, щось солоденького, а можливо, якогось м'яса, а можливо, м'яса сьогодні ти не хочеш взагалі. Ну, тобто, дуже багато ось цих варіантів, які неможливо прочитати у партнера на відстані. Гарні стосунки – це якраз не про те, що партнер здогадається, а те, що я можу озвучити партнеру свої бажання.
Так, ти знаєш, я так навіть думаю, щоб допомагало озвучувати партнеру свої бажання і не фантазувати про якусь відмову або не приймати відмову як, ну, щось дуже страшне і зупиняюче в бажаннях. Мабуть, це про стан я і сам можу вдовольнити цю потребу. Мені приємніше, щоб протурбувався про мене людина, яка близька.
Угу.
Але якщо людина скаже ні, я не розвалюсь, ну тобто це не я зможу це зробити для себе. І це ж теж про те, що тоді я, ну, ніби як не залежу від того, що це бажання буде вдоволене чи не вдоволене, тому що це може вдовольнити лише інша людина.
Крута концепція.
Ні, я можу потурбуватися про себе. Мені приємніше, мені хочеться. І, ну, тут знову така концепція в тому, що і близькій людині я знаю, що хочеться про мене потурбуватися.
Угу. Ну, це своєрідний прояв ось цих почуттів, які можна там реалізувати через турботу в реалізацію бажання.
Да, да. І ти знаєш, навіть якщо так Відмотувати назад, і навіть на початку стосунків теж, мені здається, чого багато бояться проговорювати те, що важливо, те, як вони хочуть, що для них важливо, чого хочуть від стосунків навіть. Да? Тому що думають, що це все єдина людина, єдиний шанс, типу, навіть якщо ми там на початку розумію, що іншими шляхами, все одно за цю людину тримаюсь, тому що сам я не зможу. І тут, ну, на початку навіть відверто проговорювати про свої бажання, домовлятися, чи ми йдемо одним шляхом, чи ні. Чи, можливо, нам, ну, я можу потурбуватися про себе самостійно і ніби відпустити людину, і людина знайде партнера, який хоче те ж саме, і я знайду там те, що теж хочу, да, з іншим партнером. Ну, про таку, знаєш, справді про зменшення навантаження відповідальності на іншу людину і зменшення цієї тривожності, що тільки ця людина, тобто інший, тільки цей і конкретний інший може задовольнити моє конкретне бажання. Я, до речі, ще згадала, є класна книга «В твоїх обіймах», здається, назва. Не пам'ятаю, буде в описі <laughs> точна назва. І там говориться про те, що раніше ми були, ну, як мешканцями певних поселень, де була певна община, яка нам заміняла. Були, наприклад, там у дівчат були старші подруги, наставниці, ініціація, були якісь майстри, були школи, друзі, хобі, дитсадочки. Тобто спільнота була дуже велика, і тоді з спільнотою можна було вдоволювати свої потреби. В сьогоденні ми чекаємо, що одна людина, наш партнер, має вдовольнити всі наші бажання і потреби. Ну, і наділяємо тоді такою величезною відповідальністю, що я хочу, щось я хочу веселощів, та, і ми там йдемо до партнера. Щось я хочу інтелектуального навантаження, йдемо до партнера. Щось я хочу подорожей, йдемо до партнера. Щось я хочу, там, ну, наприклад, я як дівчинка, хочу дівочих розмов, і все одно йду до партнера. І тоді, ну, ніби як забуваю, що партнер не може дати мені весь спектр вдоволення моїх бажань. Іноді мені необхідно комунікувати з іншими і знову-таки брати відповідальність за вдоволення на себе. Ну, тобто, не то, що мені сумно, зроби щось.
Зважаючи, що в нас тема – це озвучувати бажання у відносинах, ми проговорили, що скільки багато об'єктивних причин і перепон їх не озвучувати. Як ти з цим справляєшся?
<laughs> З озвучуванням бажань?
Ну, мої, не знаю, чи це буде топ-5, але точно перші кроки – розпізнавати потреби, розпізнавати бажання. Спочатку потребу, потім розуміти, яким чином я можу вдовольнити. Тобто бажань, способів вдовольнити потребу бажань може бути декілька. Розуміти способи вдоволення. Далі другий крок, далі третій крок. Розуміти, як я можу потурбуватися про себе і вдоволення цих потреб. А далі, коли я маю опору на себе, розуміти, чого я очікую від партнера, і доносити, як четвертий крок, доносити до партнера, проговорювати. Ти знаєш, я хочу, мені подобається. Ну і далі говорити про те, що якщо це не збудеться, то я не помру тут і зараз, і типу, катастрофа не станеться. І далі очікувати щиру відповідь від партнера.
Знаєш, мені здається, ось в цю наратив, ось цей, бути кращою копією себе, туди забули вставити якийсь апгрейд на рахунок того, що бути найкращою копією себе – це якраз і про свої бажання. Мені здається, коли кажуть про кращу копію себе, це не про себе, а те, як я маю відповідати соціальним стандартам, те, що від мене очікує суспільство, або те, що це модне, популярне, вважається позитивним.
Угу.
Ну, і краща копія себе перетворюється не реалізацію власних бажань, що є, в принципі, кращою копією себе, коли це є прерогатива. А це краща копія себе для всіх інших, крім себе.
Да, так по-філософськи це ніби про бажання інших щодо мене, да? <laughs> Що очікують, що бажають для мене інші, а не те, що я. Ти знаєш, мені здається, що справді озвучувати бажання, взагалі розуміти свої бажання надважливо, особливо в сучасному світі, коли так багато з усіх пабліків, з усіх сторін нам розповідають про те, якими ми станемо, що ми маємо хотіти, як ми маємо хотіти, що зараз модно справді хотіти, або що в більшості люди бажають. І так важливо чути свої бажання, тому що десь там в реалізації цих бажань лежить концепція щасливого життя, сповненого життя. Ну, тому що я можу все життя вдовольняти очікування від інших, що мене має зробити щасливим, не чуючи себе, і так і не стати щасливою людиною. А якщо я чую свої бажання і йду шляхом реалізації їх, то тоді я крок за кроком наближаюсь. І якщо я ще й можу партнеру проговорювати про свої бажання, то ми можемо крокувати до щасливого життя разом.
Ну, після цього хочу сказати «Алілуя!» <laughs> Прикольно вийшов діалог.
Да, дякую тобі.
Дякую тобі.